Урочистий вхід Господа в Ієрусалим. Господь наш Ісус Христос, який бачить серце кожної людини, знає, що кожен з нас думає і хоче зробити. Дуже добре знав він і що первосвященники, фарисеї і книжники хочуть убити його. Ми б з вами, зрозуміло, не тільки не йшли б туди, де нас хочуть убити, але далеко втекли б від цього місця. Ісус же Христос сам йде в Єрусалим. Наш Спаситель, який і народився для того, щоб постраждати, який з самого народження терпів бідність, якого, не дивлячись на те, що він творив стільки чудес, робив так багато добра, все його життя гнали, висміювали і кривдили, йде в Ієрусалим, щоб там померти за нас грішних. Якби він не постраждав і не помер, нікому б з людей і нам з вами не бути б на небі, тобто в раю, не було б входу в рай для людини. Тепер же і ми можемо увійти в рай, якщо тільки будемо жити добре, робити, що велів Христос, і не робити того, що Він заборонив. Адже за нас страждав Син Божий. Страшно сказати, Він був вбитий за наші гріхи. З Ісусом Христом йдуть і учні Його, вони вже близько підходять до міста. Ісус Христос зупиняється біля гори Оливної, на якій росли оливкові дерева. З плодів цих дерев виробляють оливкову олію. На дорозі ближче до Єрусалиму стояло невеличке село Віфагія. Ісус Христос кличе до себе двох учнів і наказує їм: «Ідіть в це село, яке перед вами, до Віфагії. При вході в нього ви знайдете прив'язану ослицю і з нею осля, на яке ще ніхто не сідав. Відв'язавши, приведіть його до мене, і якщо хтось спитає, нащо ви берете осля, скажіть, що його потребує Господь, і їх негайно відпустять сюди». Учні пішли при вході в селище, знайшли прив'язану до огорожі ослицю і при ній осля. Коли вони стали відв'язувати ослицю, господарі запитали їх, що ви робите? Нащо відв'язуєте осля та ослицю? Учні відповідали, їх потребує Господь. Господарі охоче відпустили ослицю з молодим ослом. Апостоли покрили <clears throat> осля своїм одягом. Ісус Христос сів на нього і поїхав. Коли він під'їжджав до Ієрусалиму, йому назустріч вийшло безліч народу. Величезний натовп оточував його з усіх сторін, і весь народ кричав: «Осанна!», тобто, значить, спасіння, Сину Давидовому. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна в вишніх. Ці слова означали: «Спаси нас, Сину Давидів, цар Ізраїлів, що йде, щоб проповідувати нам про Бога, нехай благословить тебе Бог, спаси нас, Всевишній Боже». Народ кидав на дорогу одежі, щоб по них проїхав Ісус Христос. Інші зрізали з дерев гілки і теж стелили їх на дорогу.
Ісус же дивився на Єрусалим і плакав, бо знав, що це святе місто буде зруйноване ворогами і в покарання за те, що іудеї не прийняли Ісуса Христа і вбили Його. Коли ж Ісус Христос в'їхав до Єрусалиму, всі вийшли на вулицю і питали один одного, хто це? І сказали, це пророк Ісус з Назарету. Фарисеї, які ще раніше просили Ісуса Христа, щоб Він заспокоїв народ і велів йому замовкнути, і яким Ісус Христос відмовив у ньому, говорили: «Дивіться, тут нічого вже не зробиш, весь народ іде за ним». Ісус Христос увійшов у храм, там його оточили хворі і сліпі, і неходячі, яких з нагоди Пасхи зібралося в Єрусалимі дуже багато, і Він зцілив їх усіх. Первосвященники та книжники бачили чудеса, які творив у храмі Ісус Христос, бачачи, що народ не вгамовується, і навіть діти кричали Христу: «Осанна, сину Давидову! Спаси нас, сину Давидів», що це значить. Не стерпіли та сказали йому: «Чуєш ти, що вони говорять?» Ісус Христос їм відповів, що пророки давно передбачили, що навіть маленькі діти будуть славити Спасителя. І ще він їм сказав, що якщо діти перестануть кричати, то буде кричати саме каміння, яке лежить навколо міста. Так, діти, ваша дитяча щира молитва приємна Богу. Частіше і старанніше моліться Спасителю Ісусу Христу, і Він пошле вам щастя і збереже вас добрими, благословить вас, як благословив добрих дітей в Єрусалимських, що зустрічали Його з гілками і славили Його. Настав вечір, і Господь Ісус Христос з 12 учнями пішов ночувати до Віфанії.